Вдруге за тиждень на Волині виявили тіло тварини, яку браконьєри вбили на територіях приватних угідь Майдану Мисливського. Цього разу від рук нелюда загинув плямистий олень.
Виїхав на місце події, так якби вирішили оглянути територію, так як я маю повні повноваження. Зайшли в вольєр, це рахується вольєр товариства Так, Майдана Мисливського.
Вольєр Майдан.
Ну і стали обстежувати територію. При обстеженні було виявлено труп оленя.
Нагадаємо, тиждень тому, 14 вересня, на цих же угіддях знайшли тіло зубра, якого куля прошила наскрізь. На місце події викликали поліцію, яка й буде встановлювати обставини загибелі тварини. Наразі точно відомо, що оленя застрелили, оскільки виявили вхідний отвір від кулі.
Події відбувалися наступним чином. Єгер мисливської дільниці Звірівська, яка підпорядковується філії Ківерцівське лісогосподарство, повідомив, що на території користувача мисливських угідь відчутні постріли.
Як розповів Інсайдер Медіа провідний мисливствознавець філії ДП «Ківерцівське лісомисливське господарство» Руслан Мороз, поліція та лісівники заберуть тушу оленя на розтин, аби витягнути кулю. Це може стати ключовим доказом у розслідуванні справи, адже якщо куля випущена з нарізної зброї, по ній можна визначити власника рушниці.
Ми ще не без представників поліції ми неї не вскривали, не відкривали, не оглядали. Зараз вже вони зафіксують сам факт, будемо проводити так якби все з відповідною інструкцією, що буде наступним чином проводитись огляд, ветеринари поглянуть все.
Інсайдер Медіа вдалося поспілкуватись з працівниками приватного підприємства, які були на території, де стався інцидент. Вони розповіли, що про постріли дізнались від лісівників та брали участь у пошуку туші.
Єгеря займаються тут, виходить, годують, по годівницях розвозять, роблять об'їзд по периметру вольєра, дивляться, чи немає повалених дерев, дивляться, наприклад, там, чи нічого немає підозрілого. Але вони це роблять там зранку, ввечері, вдень годують звірів. Тобто так, щоб цілодобово тут нема такого.